Колись давно зі східних пагорбів, де пізніше було побудовано Свято-Троїцький жіночий монастир, брала початок річечка Криловщина. Річка перетинала вулицю Троїцьку і утворювала у центрі міста велику заболочену водойму. Я запитала у нашої практикантки Ксюші, що вона знає про цей ставок, який в народі богодухівці називають Жабуринник. Що ти знаєш?
Нічого, чесно, не знаю. Я думала, що його вирили мешканці Богодухова.
А насправді, друзі, у цього ставка дуже стара і цікава історія. І ви її почитаєте в газеті «Маяк» від тридцять першого січня.